Привіт! Уже було перше відео, де я розказувала, як купила будинок, і він був трошечки темнуватий для мене. Тут чудові дороговартісні матеріали, зроблено якісно, але хотілося більше світла, бо якщо, наприклад, от покажу, вимкнути світло, то виходить, що сама кухня, ну, темнувата, по-чесному. А було ще темніше, бо стіни були чорними. Отже, починаємо ще раз дивитись цей чудовий будинок. Якщо пам'ятаєте, тут була стіна з міді і дзеркало, яке стояло в спальні. Я взагалі раджу подивитися спочатку перше відео, залишаю на нього посилання, щоб порівняти, як було і як стало. Хоча мені вся переробка і весь ремонт обійшовся насправді в сімдесят тисяч гривень. Дзеркало просто перенесли з однієї кімнати сюди. Можливо, з часом я придумаю щось інше, але поки ось так. Всі стіни тут були чорні. І, чесно кажучи, це трошечки так пригнічувало, особливо якось, коли все тут темно. І ми їх перефарбували в світло-світло-сірий колір. І от якщо подивитися, то тут вони здаються світлішими, далі здаються трошки темнішими, але загалом стало набагато якось приємніше і світліше. Мені в коментарях писали, що мені необхідно наняти якихось декораторів по квітах. Тоді ми тільки переїхали. Зараз я свої квіти розмістила поки ось таким чином. На жаль, на превеликий жаль, це будинок розумний, і тут додати ніяких розеток уже не можна. Тож викручуюсь як можу. Давайте покажу, як гарно виглядає наша пральня. Чи як це правильно? Вона теж була повністю чорна, і коли ти сюди заходив, світла, яке було тут, не вистачало. Коли ж ми перефарбували в білий колір, то, в принципі, тут стало набагато світліше. Я дуже люблю порядок, і якщо от вам цікаво, і ми наберемо триста лайків, ні, яких триста лайків? І ми наберемо триста коментарів і дві тисячі лайків, то я зніму відео про те, як організовую порядок взагалі в будинку і, ну, будь-де. Бо те, що я вам показую, це не постановка, а я насправді так живу. Мені подобається, коли все акуратно. Це от для розуміння, тут була чорна сантехніка, і я купила багато засобів, хоч щоб якось за цією сантехнікою доглядати. І в мене все стоїть по місцях, за якими ми доглядаємо. Це для сантехніки, це для меблів і це трошечки для кухні. Так що, якщо буде цікаво заглянути в якісь мої комоди і шкафи, ставимо лайк, пишемо коментар. Напишіть дуже поганих коментарів.
Не треба. До речі, про коментарі. В коментарі про будинок прийшло багато чоловіків, і мені сподобались коментарі про те, що це ж взагалі перше відео було про те, які недоліки в цьому класному, дороговартісному будинку, і я показувала якісь нюанси. Так от, якийсь чоловік мені написав, що мій чоловік купив мені будинок, а я ще його хаю. Та? Тут ремарка. В мене багато дивиться жінок, і я хочу вам сказати, дівчата, я на цей будинок заробила сама. Так, дуже довго. Я починала займатися бізнесом ще в тридцять років, а зараз мені вже під п'ятдесят, тобто через місяць буде п'ятдесят. І та, я дуже довго йшла до своєї першої квартири, яку я купила тільки в сорок. І, звісно, ще десять років мені знадобилося на те, щоб купити отакий будинок. Хтось почав рахувати мої особисті гроші, скільки ж це треба продати косметики, чи то блогерством, чи це якісь інвестиції. Ну, не рахуйте чужі гроші, повірте, вони даються, якщо ти заробляєш їх чесно, даються вони важко. Але якщо ти хочеш заробляти, вони даються, вони приходять. І я вважаю, що я на цей будинок заробила своїм розумом, тому що я придумала дуже багато цікавих, класних рецептів косметичних. У нас дуже класні маски, креми, ця косметика працює. І, звісно, за стільки років я спромоглася назбирати на цей будинок. Так, більше нічого у мене по факту немає, тільки мій бізнес і оцей будинок. Ну і ще квартира, <laughs> яка залишилась. Поки я її залишаю за собою, але, скоріш за все, після того, як я пожила в цьому будинку, я все-таки думаю, що вже в квартиру я не повернусь. То що ж, давайте подивимось на оце все, і я далі ще прокоментую про будинок і про заробляння. Тут стояло інше ліжко, але ми знесли це ліжко з кімнати, яка була на горі. Ось ми його поставили, я купила сюди якесь таке покривало, можливо, може сюди якесь інше, не знаю. Воно трохи не підійшло, ну уже як є. Але це гостьова кімната, тому я сильно не переживаю, хоча покривало мега якісне. Я взагалі дуже люблю якісні речі. І в той же час я не переплачую за мегабрендові речі тільки тому, що вони брендові. Я ще до цього повернусь. Це картина, яку робила моя мама. Мама приїжджала в гості, і я спеціально її поставила, щоб мамі було приємно. Бо взагалі, якщо щось, то я з радістю би забрала свою маму сюди, щоб вона тут зі мною жила. Але поки моя мама живе в селі, і вона, ну, не хоче до мене переїжджати. От такі вони мами. Цей випуск буде присвячений тому, що мені подобається в цьому будинку. Так от, мені дуже подобаються оці милі лампочки.
Коли ти читаєш, ти не заважаєш своєму сусіду <laughs> чи чоловіку. Світло направляється виключно на те, що ти дивишся, тож дуже-дуже зручно. Коли тут темно, от такі лампи також, вони додають такого м'якого, ніжного світла, теж вони мені подобаються. Оця стіна з керамограніту, і весь цей будинок, він має тепловий насос, і от всюди проведені труби з водою, і сам будинок нагрівається саме от теплонасосом. Ми стоїмо з вами теж на керамічній підлозі. Підлога всюди тут керамічна, як я сказала, і багато отаких керамічних стін, які також нагріваються. От зараз сильно похолодало, але в будинку дуже тепло і дуже приємно. А ще якщо ми виглянемо у вікно, не знаю, чи вам видно, то там стоїть величезний генератор. І коли тут вимикають світло, світло вимикають, то система так працює, оцей розумний будинок, воно швидко переналаштовується. Кухня. Поки ми перефарбували тільки ось цю стіну, невеличкий шматочок, але воно зразу стало набагато затишніше і красивіше. Я думала робити і стелю білою, ось показую, як пропонував дизайнер, але вирішили поки пожити, тому що знімати, звісно, цей весь шпон це доволі довго, дороговартісно, тому хай побуде. Мені вже у цього простору світлого достатньо для того, щоб відчувати тут якесь повітря, щоб якось почуватися більш вільно, бо мене все-таки темний колір гнітить. До речі, про темний колір зараз покажу. Ось тут стояв кран. Я, коли шукала собі, стояв кран за п'ятдесят п'ять тисяч, показувала в минулому відео, можете повернутись до нього і подивитись, який зламався. Так от, я змінила цей кран на бюджетніший, ось такий, і він мені набагато зручніший. І сюди ж я поставила осмос. І тепер, в принципі, є звичайна вода і є осмос. Ось, до речі, ми зняли кран, покажу вам, що відбувається з чорними поверхнями. Відмити оце все вже не вдалося. Тут поки ще нема таких якихось, знаєте, деталей, якими ти обживаєшся, коли живеш уже довгий час. Тому я поки прикрасила весь цей простір своїми квітами. У мене було десь біля вісімдесяти вазонів, коли я жила в своїй квартирі, тому потрошку я десь їх отак от порозставляла поки. І оце, до речі, теж стіна з керамограніту, і вона також нагрівається і дає тепло. Чесно кажучи, ходити по кам'яній підлозі непогано, але все-таки я людина, яка дуже любить ходити босою, Сюди купила капці, бо коли довго ходиш, трошки так неприємно. Меблі, дякую минулому власнику, який все це оплачував. Меблі тут стоять гарні, якісні і вони дуже-дуже зручні. Мені подобається, як воно все тут підібрано. Ось такі меблі зі шкіри. Маю надію, що це екошкіра. Я ще не вивчала це питання, але доглядати за ними зручно, сидіти зручно. Ми думали, що не будемо користуватися оцією поверхнею, але, ви знаєте, іноді, от коли ти хочеш просто попити якогось чайку, чи ти взагалі один снідаєш, чи обідаєш, то, в принципі, я сідаю ось тут. І чоловік так само сідає тут. Тут я майже нічого не змінювала, тільки зняла штори. Штори були чудові, але дуже-дуже темні, поки залишаються ще оці сірі тюлі, але в найближчому майбутньому я їх зміню на білі. І думаю, що цього буде достатньо. Я не бачу, щоб тут якось сусіди заглядали в наші вікна. І взагалі я дуже люблю, коли воно все відкрито, коли оцей простір, коли, знаєте, так ти дивишся, а тут така краса. Мені не подобаються закриті вікна. Хтось писав, як ви можете так жити, чи вам не страшно? Ні, мені не страшно. Мені навпаки дуже приємно жити саме в будинку, в якому дуже багато повітря. І ти маєш отакий от гарний вид на свою діляночку. Ці меблі також мега зручні. Отут тут спить наша кішка. Ми, до речі, коли завжди їмо, то наша кішка приходить і теж з нами їсть. Вона просто сідає на одне з крісел. Зазвичай ми, якщо вдвох з чоловіком, то снідаємо і обідаємо ось тут, тому що тут дуже гарний вид, тут приємно. Іноді, коли було тепліше, можна взагалі відкрити оці двері. Ось вони відкриваються і відчиняється також ця. Зараз ці двері також відчиняються, але без чоловіка я не можу цього зробити. Але ти відчиняєш, і, по суті, у тебе вже просто відкрита тераса. Гарно. О, минулий раз, бачите, от минулий раз у нас не було ще котика. Це кішка моєї доньки Аля. Алюся, Алюся. Ой.
Давай я її потримаю.
Давай. Та, вона може піти, пускай її. Так. А тож тепер ми живемо ще й з котиком. Можу похвалити. Це мега добротні двері, вікна.
Правда, є нюанс. Є нюанс в спальні. От оці металоконструкції, будьте обережні, вони коли нагріваються і потім охолоджуються, вони, знаєте, так стріляють. І такий удар, наче по металу. <laughs> І коли ти в спальні лежиш, то <laughs> іноді буває таке от з незвички. Поки не звикли. Особливо це було, коли було тепло. Зараз вже стало краще. Ось тут стояв іще отакий квадрат. Чесно кажучи, я не знаю, кому подобаються ці меблі і що з ними робити. От, наприклад, це загальний такий диван, вони міксуються між собою. І що можу сказати? Це меблі Міноці, так, це Італія, вони дуже-дуже якісні, але ну, от ти дивишся телевізор, і у тебе отака от штука. Ну, от, от така. Ну, от як його, ну, от, ну, не знаю. <laughs> Що, що з цим робити? Чесно кажучи, трошки незручно. Якось дизайнери підібрали цей диван дивно, правда? Тому що по факту телевізор ось, а диван, на який можна опертися, десь от там. Одну таку штуку ми відвезли в мою квартиру, бо вона просто займала тут простір, як на мене. А ось тут все зручно, мені подобається, хоча з часом я би цей диван змінила. Оцей стіл ми вже пожили, і скажу чесно, що ним дійсно не дуже зручно користуватися, скоріш він, знаєте, для меблів, бо ні чашку якусь поставити, нічого. Тож, як я й казала, у нас є маленький столик, ми його підставляємо, і от якщо тут чайок п'єш, то користуєшся маленьким столиком. А це, ну, більше для краси, і воно таке ще одоробло велике, тож похвалити його не можу. Я купила сюди вже таку велику квіточку, ще поки не облаштувала, але мені здається, вона вже якогось настрою додає. Телевізор ми оцінили, дуже якісний і гарний. І ось тут я поставила ці два шкіряні крісла, які були, дістались нам від минулого власника, щоби теж можна було сісти і просто дивитися на оцю чудову красу. Коли було тепло, ми їх виносили на вулицю і також на них сиділи. Зручні, мега зручні ці крісла, нічого не можу сказати. Йдемо наверх, там трошки теж переробили, тож давайте подивимося. Я вже готуюсь до Нового року, знайшла гнома. Він мені наче, знаєте, такий тут домовичок. До речі, кажуть, що треба, коли вселяєшся в новий будинок, домовичку щось принести. Я все ніяк. Може, ви порадите, що принести в домовичку, куди його поставити, що тому домовику казати? Бо мені здається, що він тут є. Сюди я перевезла меблі зі своєї квартири, поставила дві квіточки, які не потребують багато світла. От, і трошечки так обіграла цю зону. Найбільші переробки у нас були в оцій кімнаті.
Якщо ви подивитесь попереднє відео, це була дитяча. Чесно кажучи, я настільки любила свою стару квартиру, можу ось показати трошки <laughs> відео, що по факту сюди переїхали всі наші меблі, і я відтворила шматочок своєї квартири, яку дуже любила. Як я сказала на початку відео, свою першу квартиру я купила в свої сорок років, тобто десять років бізнесу, і тільки потім я сподобалася купити собі житло. І я її дуже-дуже любила, і взагалі я люблю світлі кольори. Ця кімната трошки ще не дороблена, немає нічого на стінах. Ну, от не вистачило деталей, ми тільки закінчили ремонт. Але, в принципі, мені дуже подобається цей диван. Я замовляла його на початку війни. Він мега-мега зручний. До речі, коли ви вибираєте меблі, обов'язково на них сидіть. Ніколи не вибирайте меблі просто по картинках. Важливо, щоб вам подобалось сидіти на тому, чим ви користуєтесь. І оцей диван мені був мега зручний. Ці меблі робить Україна. Мені ці тумбочки, ну, чудові, нічого зайвого. Ще раз похвалю оцей столик. Я вже його показувала і скажу, що майстри, які його роблять, ну просто величезні молодці. Це настільки зручно. Звісно, я хотіла, щоб у нас десь можна було займатися, тому все-таки наш турнік приїхав з нами. Я вчуся підтягуватись. Це поки все, на що я здатна, але не здаємося. Вважаю, що в моєму віці навчитися хоча б два рази більш-менш підтягуватись – це вже досягнення. Але у мене більші плани. Я привезла сюди свої гантельки, килимок для йоги, але насправді оцей килим, який я купила, я коли його вибирала, я спеціально ходила по ньому ногами, мені треба, щоб тактильно було приємно. Я займаюсь на килимі. От мені зручно, ти прийшов, нічого не розкладаєш, улігся і щось робиш. Всі вправи, які я роблю, я показувала на цьому каналі. Будь ласка, ви можете подивитися для того, щоб бути енергійними, для того, щоб зарядитися зранку. Тому ось тут це у мене буде така кімната і для релаксу, і для фізичних навантажень, і може якось я зі свічками тут ми посидимо з чоловіком, якось так. В ванні я поклала килим з минулої своєї колишньої квартири, і для мене це набагато зручніше. Хотіла переробляти стіну, робити її світлою, але я чогось все-таки, ну от е, сумніваюся, що ви скажете? Ви би зробили її світлою чи все-таки залишили отакою от сірою? Чекаю вас в коментарях. Тут у мене з'явилася гантелька п'ять кілограмів.
Мабуть, ви бачили, я неодноразово показувала, що коли я чищу зуби, я присідаю. І от зранку це обов'язково, я зазвичай це роблю зараз так. п'ять кілограмів я тримаю перед собою, іншою рукою я чищу зуби і от присідаю. У мене електрична отака щітка. Це зручно, ти не відволікаєшся. І потім я змінюю руку і так само тримаю. І сто разів обов'язково зранку ця гантелька <laughs> працює на мене. Що хочу сказати про різноманітні дороговартісні аксесуари. Ось цей бренд. Я хочу вам його показати. Це все нам дісталося, звісно, від минулого власника. Вони ним не користувалися, але я спеціально їздила в Епіцентр для того, щоб подивитися, чи є щось на заміну. Ну, от мені було цікаво. І ви знаєте, абсолютно за інші кошти можна купити не гірші отакі от аксесуари, можливо, навіть кращі. Тому що, ну, ось постояла оця от штука, і, ну, вона, я навіть не знаю, як би це показати. І вона от така от уже обляпана. І як би ти її не мив, коли у тебе вода, особливо як у нас в Києві, в Київській області, така з вапняним нальотом, то, чесно кажучи, на оцій штуці за скільки вона там, п'ять тисяч гривень коштує, виглядає дивно. Якщо мені це не дісталося від попереднього власника, то я би, наприклад, не купила би і вам не раджу. Зате я пам'ятаю, коли ми вибирали баночки, я думала, цікаво, як наші баночки, я власниця косметичного бренду, який знаходиться в місті Києві, я думаю, наші баночки виглядали би в гарній ванні. Мені здається, вони вписалися в цей інтер'єр. Я користуюсь косметикою тільки свого бренду, принципово вже одинадцять років. І от якщо подивитись, то у мене можна знайти щось отаке, підписане технологом. Цього, наприклад, засобу ще нема, а це ми от пробували наносити щось. Це ми пробували робити отаке нанесення. Хоча в реальній баночці, бачите, ось це банка, яка продається, такого нема. Мені дістається все підряд, все, все, що попало іноді дають, я всім користуюсь. От. Це ось те очищення, яке я часто показую, гіпіто. Гідрофільний мус, пінка і тонік. Це те, чим треба користуватися кожного дня. Чудово вписався гель для інтимної гігієни, я також ним користуюся тільки своїм. І хто не вірить, що у мене тільки банки свого бренду, ось можу показати, до речі. Бачите, тільки лак і оця штука, бо я іноді сивину свою підфарбовую. А так, все-все наше. Бачите? Все, що продається, тим я і користуюся. Так само і в ванні десь виглядає. Ну що, йдемо далі? Так, ну тут ми нічого не змінювали, не змінювали. Погнали. Що ще?
В цій ванні ми поки змінили тільки унітаз на білий. І, звісно, будемо змінювати оцю бочку. Тут треба замовити спеціальну раковину, зробити якісь меблі, бо трошечки не вистачає чогось, куди би можна було все покласти. Тож, це ще тут не дороблено.
Як і обіцяли, розіграш. Будь ласка, якщо це ваш коментар, зверніться і ви отримаєте свій приз.
І остання кімната, якщо ви дивились попереднє відео, то тут було ліжко, яке ми на початку цього відео показували, воно переїхало вниз. Тут залишилась лише оця банкетка. З часом я планую сюди купити два крісла, і тут буде зніматись YouTube. Бо тут дуже-дуже великі панорамні вікна, гарне світло. Цей килим я привезла з минулої своєї квартири. Може, він сюди і не пасує, я не знаю, але мені він такий приємний, що я просто хотіла чогось, знаєте, чогось того, що було частинкою мого дому в минулій квартирі. Знаєте, на днях я отримала такий цікавий коментар, коли жінка написала, що вона розчарувалась мені після перегляду відео про дім моєї мрії. І я розумію, чому вона розчарувалася, бо, звісно, аби я показала, що як я живу в якійсь халупі або однокімнатній квартирі, а тут такий будинок. І жінка це змогла зробити сама. І знаєте, мене це вже навіть не те, що не дивує, але я не можу зрозуміти, чого ти заздриш? Ну, спробуй бути як я, спробуй придумати купу косметичних засобів, спробуй не спати ночами, працювати довгих двадцять років для того, щоб купити такий будинок. Перестаньте, люди, перестаньте хаяти інших людей і клювати їх за те, що вони чогось спромоглися і чогось досягли. Спробуйте і ви. Можливо, у вас також вийде. Вірте в себе, дівчата, жінки, які мене дивляться, не сумнівайтесь в собі, робіть. Робіть щось для себе, і якщо вам здається, що ви могли би, ідіть і пробуйте. Не сидіть зі своїми страхами. Ідіть туди, куди страшно. Мені теж було страшно купувати цей будинок, правда. Чесно <laughs> кажучи, я, аби, можливо, не війна, я б його навіть не купила. Але мені вже так хотілося того спокою і так хотілося пожити в якійсь такій тиші серед лісу, де от так гарно, що так, я ризикнула саме у війну. Бо коли, як не зараз. Я не знаю вже, що буде потім. Тому я хочу жити тут і зараз. Ну що ж, я вдячна, що ви подивились, вдячна за ваші коментарі, за те, що підписуєтеся. Нагадаю, якщо вам буде цікаво подивитися, як я організовую оцей весь простір і що я роблю для того, щоб тут було завжди так акуратно і чисто. Будь ласка, пишіть в коментарях, і я зніму для вас окреме відео. Дякую.